Бойовики посилюють обстріли контрольованої Україною території Луганщини. Про це на своєму сайті повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. За його словами, минулої доби бойові дії із застосуванням стрілецької зброї та мінометів тривали на автодорозі Бахмутка в районі двадцять дев'ятого блокпосту українських силовиків та селища Жолобок, окупованого російськими військами. Перестрілки з автоматів та кулеметів періодично спалахували також на околицях Кримського та Сокільників. А в станиці Луганській і Троїцькому Попаснянського району чулися відголоски канонади та віддалені вибухи. Жертв чи постраждалих серед мирного населення, на щастя, немає. Вперше за останні кілька тижнів не було спокійно і в Попасній. Серед ночі на околицях райцентру лунали вибухи артилерійських снарядів, а в районі опорних пунктів спалахували перестрілки з автоматичної зброї. Разом з тим, за свідченнями жителів окупованих територій, зі Стаханова до Первомайська передислоковується значна кількість бойовиків. Нагадаємо, що саме з Первомайська терористи найбільш інтенсивно обстрілювали Попасну в кінці минулого та на початку цього року. У решті традиційно гарячих точках області було відносно спокійно. Між тим, після припинення активних бойових дій міста Луганщини заполонили озброєні бойовики, що в свою чергу призвело до різкого погіршення криміногенної ситуації. Так, в Алчевську на Лиманському базарі припинив роботу один з магазинів м'ясної продукції «Колбик». За словами місцевих жителів, причиною стало пограбування автомобіля з товаром, при цьому водія з експедитором було вбито. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що у Красному Лучі п'яний бойовик вистрілив у продавщицю, а в Брянці нетверезий терорист підірвав себе та поранив коменданта. Також вчора у центрі Донецька потрапив в аварію та перевернувся автомобіль з бойовиками Д Н Р. Д Т П відбулося на вулиці Університетській. Інформації про постраждалих наразі немає.